Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити ось таких от привидів до Хеллоуіну. Їми можна прикрасити кімнату, наприклад. Для цього нам потрібен квадратик з паперу. Неважливо, якого він буде розміру, від цього буде залежати лише розмір привида. Спочатку ми його складаємо ось так от по діагоналі і розгортаємо. Далі ми до цієї середньої лінії, яка в нас утворилася, отак складаємо ці сторони. Ось так. І з іншої робимо те саме. Ось сюди її прикладаємо. Далі ми отак відгинаємо краї, складаємо їх ось сюди, ось так вигинаємо. Але головне, щоб воно ось тут був такий невеличкий кутик, інакше буде негарно. Це в нас будуть ручки нашого привида. Далі ми ось тут у нас кут оцей, і ми його загинаємо всередину, так, щоб ось з цієї сторони і цієї утворився, утворилися теж такі кути. Ось таким чином. І з іншої сторони робимо те саме. Ось так. Далі ми ось цей верх, кут цей зверху який, загинаємо ось сюди, в центр. І ось тут кутики малесенькі теж загинаємо, щоб у нас таке ніби півколо утворилося. І тепер залишилося зробити лише хвостик привиду, ось так. Перевертаємо, і в нас ось такий от привид. Малюємо тепер йому обличчя. Ось такий в мене вийшов привид. Таких привидів робити дуже легко, можна навіть зробити ось такий капелюшок йому. Це теж не складно. Якщо вам сподобалися такі привиди, то ставте лайки і підписуйтесь на канал.